Привіт! У цьому відео я покажу, як підключити Shopify до домену Strato. Спочатку зайдіть на Strato, натисніть «Увійти» і побачите свій домен. Якщо у вас немає домену, я зробив інструкцію з налаштування Strato. Ви знайдете її в описі відео нижче, інакше натискаємо тут «Почати». Це перше налаштування. Якщо ви ще цього не зробили, швидко пройдемо. Натискаємо тут, вибираємо домен. Далі бачимо, що немає SSL сертифіката, тому натискаємо «Призначити зараз», а потім «Призначити». Тут натискаємо домен, вибираємо його і тиснемо «Призначити домен». Потім у Shopify внизу зліва тиснемо «Налаштування» і бачимо пункт «Домен». Натискаємо на нього, далі бачимо «Включити існуючий домен». Далі натискаємо на це і вводимо свій домен. Його можна знайти в Strato. Просто скопіюйте та вставте його сюди. Тепер натискаємо «Далі» і оновлюємо DNS-записи. Повертаємось до Strato, вибираємо домени, натискаємо на шестерню, переходимо далі і натискаємо DNS. Тут бачимо типи записів. Нам треба змінити А-запис. Вибираємо A-Record, тиснемо «Керувати», потім «Власна IP-адреса». Повертаємось до Shopify, копіюємо IP, вставляємо сюди і тиснемо «Застосувати». Тепер в огляді натискаємо «Керувати під CNAME». Знову до Shopify, копіюємо значення, вставляємо сюди і тиснемо «Застосувати». Потім у Shopify клікаємо «Я оновив DNS-записи» і бачимо, що це перевіряється. Цей крок може тривати кілька годин. Зазначено, що це може зайняти до 24 годин, стільки доведеться чекати. Важливо, щоб ваш домен був обраний як основний. Клікаємо на нього, і тип домену має бути основний домен. Якщо ні, натисніть «Змінити тип домену», виберіть основний домен і натисніть «Змінити». Це можна залишити або змінити на основний домен. Через кілька хвилин це у мене вже зникло. Якщо я введу крапку D, побачимо, що магазин відображається. Ось так це виглядає у мене. Так легко можна підключити домен Strato до Shopify. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!